Шість кроків у вирішенні конфліктів дітей та підлітків. Розроблено на основі методу «Ненасильницьке спілкування». Фасилітація дитячий психолог Ольга Карпова. Шостий крок. Вирішення конфліктної ситуації. Шостий крок полягає в обранні найкращої стратегії дії та проханні до іншої людини. Дуже важливо, щоб прохання було висловлене саме як прохання, а не як наказ, вимога або погроза. Це означає, що якщо людина відмовляється його виконати, ти за це не будеш звинувачувати, критикувати, ображати чи припиняти спілкування з нею. Якщо ти замість прохання вимагаєш або наказуєш, то людина бачить тільки два варіанти – підкоритися або чинити опір. Якщо людина виконує те, що ми просимо з почуття страху або провини, стосунки втрачають якість, сенс та радість від спілкування. Тому, коли ти звертаєшся з проханням, намагайся дати людині відчути, що вибір за нею, а твоє до неї ставлення не зміниться, якщо вона відмовиться виконати твоє прохання. Також дуже важливо, щоб прохання було точним, ясним та реалістичним, і щоб співрозмовнику воно було зрозумілим. Формулюй прохання в позитивному ключі та уникай абстрактних та неоднозначних прохань. Обміркувавши ситуацію, що я можу запропонувати, щоб вирішити конфліктну ситуацію, дбаючи про бажання нас обох?